Обстріл Шостки російськими військами. Один з безпілотників вибухнув у міському парку. Як живуть і працюють в селі на кордоні з Росією. Розіграли перші медалі з хокею на траві п'ять С серед жіночих команд. Упродовж неділі четвертого червня та зранку понеділка російські військові понад тридцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано сто тридцять вісім вибухів. двадцять вісім снарядів із САУ випустили військові Російської Федерації по території Зноб-Новгородської громади. Пошкоджено сім приватних будинків, лінію електропередач, церкву та пожежно-рятувальну частину. Поранень зазнали дві цивільні людини. У Великописарівській громаді зафіксували вісімнадцять вибухів з артилерії та три вибухи з мінометів. Унаслідок обстрілів пошкоджено один приватний будинок. З мінометів та артилерії вдарили по території Білопільської громади. Зафіксовано близько двадцяти пострілів. Пожежею пошкоджено приватну будівлю. В Середино-Будській громаді зафіксували десять вибухів. Унаслідок обстрілу безпілотнику типу «Шахед» один вибух пошкоджено господарчу споруду та літню кухню одного з домогосподарств. Обстрілів із САУ та мінометів зазнали також Глухівська, Краснопільська, Миропільська, Новослобідська, Шалигінська, Юнаківська та Есманська громади.
В ніч на четверте червня російські військові атакували Шостку шахедами. Один з безпілотних літальних апаратів вибухнув у міському парку, де пошкодив приміщення міського центру естетичного виховання, розповідає виконуючий обов'язки директора закладу Анжела Висоцька.
Сьогодні вночі перетелефонувала мені сторож і повідомила, що стався вибух. Це одна із наших будівель, де раніше повністю повноцінно займались тут дітки в творчих колективах. Вилетіли майже всі, все скло в вікнах, деякі вікна з рамою повиривало, понівечений дах будівлі, всередині будівлі повиривало двері, попадали люстри, попадала шпаклівка. Дуже величезної шкоди завдали.
Шосткінчанин Олексій працює в рекламній компанії, яка винаймала офіс в пошкодженому приміщенні. Чоловік розповідає, що в ньому не знаходилось жодного військового об'єкта, натомість тут буває багато цивільних людей.
Повилітали всі стекла, двері повилітали, окна. Навіть даже в підвалі двері пошкодили металеву. Наробили вони лиха дуже багато. Пощастило, що не було людей. У нас взагалі тут людей багато. Там сидять, гуляють, відпочивають. Наші ж роблять. Якщо б це було днем, то б стільки було жертв, що це капець.
Ночью от взрыва и все.
Мешканець міста Борис розповідає, що живе за триста метрів від місця вибуху.
И полночи.
В цьому парку пенсіонер щоденно вигулює собаку.
Проснулись ночью от взрыва и все.
И полночи в тревоге. Это место наших прогулок. Вот так мы ходим, вокруг обходим. Три раза в день. Двум смертям не бывать, а одной не миновать.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У понеділок о пів на п'яту ранку служба Де Ес Ен Ес отримала повідомлення про травмовану біля водойми людину. З'ясувалося, що чоловік знаходиться на березі річки, до якого неможливо доїхати автівкою. Рятувальники дісталися до нього човном і перевезли на інший берег, де передали медикам.
Бачите, зламав ногу. Підвернув клац, і чую хрусть, і все.
Хруснуло, да? А як давно це трапилось?
Це трапилося вчора о дев'ятій вечора.
Вчора.
Жінка думала, що я жартую.
Так а де жінка?
А жінка додому пішла і знову дзвонить. Говорить, ти чо, ти чого не приходиш?
Ти де, да?
Каже. Ну, підвернув ногу, каже, ну, куди? Я стати не можу. Розвів вогнище, просидів ніч біля вогнища. І дякую, звісно, хлопці, бо я б сам не викрутився.
За цим маршрутом Людмила Петрівна ходить двічі на тиждень, за потреби частіше, незалежно від погоди та повітряних тривог. На дальній вулиці на околиці села за кілька кілометрів від її власного дому живуть її підопічні.
Дідушка, це я.
Людмила Прийменко – соціальна працівниця Хотінської громади, живе і працює у селі Степне, доглядає одиноких непрацездатних людей. Тут мешкає одинока сімейна пара, обом за вісімдесят.
Котлети там осталися, щоб положили тобі в холодильничок.
Ти мені скажи, не котлета, де ти табак діла?
А табак тільки заказала, принесу.
О, оце ж воно так і є, а?
У четвер.
Пані Людмила приносить все необхідне, забирає білизну у прання, слідкує за потребами подружжя.
Водички натягати треба, треба натягати і дров унести в хату. Дрова заготовляємо, дрова возимо у сарай. Роботи дуже багато. Мажемо, прибираємо.
Картошки сьогодні привезла нам гарячої, звареної. Сделано хорошо, молодець.
У хаті напівтемрява, вікна завішані, так рятуються від обстрілів, розповідає господиня.
Бахкають, стріляють страшно. Думаю, тушем свято то порозрізали свої тряпки, які є, позапинали вікна, щоб не бачили, що ми світимо.
Господар каже, що обстрілів не боїться, звуки вибухів для нього звичні, бо воював на китайському кордоні п'ятдесят років тому. Теперішню війну, говорить, не розуміє.
Тут у голові не, не, нема ні в кого, по-моєму, що, ну, як кажуть, як рідний батько напав на рідну матір. Росіяни напали на українців. Це ж рідні ж. Всю життя жили в місті.
В житті не думала, що буде війна ще між Україною і Росією. Чую, ось бабаха рота сюди трусе усе, як бабахнуть. А тоді ж вийдеш, або там обірвало, або.
Не хочеться їм з дому ні, ха- ні, їх- ні їхати, нічого. Я предлагала в дом престарілих, не хочуть.
У Степному Людмила Прийменко – єдиний соцпрацівник. Зараз в неї шість підопічних, три одинокі сімейні пари.
Це єдине, що дітей немає, а там діти є, тільки син інвалід, інвалідністю сина. А там е, люди в Росії, тоді ж було ще нормально, діти в Росії повивчалися і там і роблять, а тепер осталися діти там, і бабушка, дідушка осталися сам, дідушка взагалі лежачий.
За двором рубають дрова, їх привезла громада. Потреби підопічних забезпечує Хотінська селищна рада, допомагає Кіндратівський сільський голова, розповідає Людмила Прийменко. Голова Хотінської селищної ради каже, що мають можливість допомагати всім, хто цього потребує.
Сьогодні ми відійшли від державного шаблону, що треба оце, якщо положено, так оцю бабушку обслужуйте, а оту не обслужуйте. Ні, кому треба, кажу, нічого, розберемося. Робимо всім, допомагаємо, кому можемо. Звернулася людина, ілі старості кажемо, дивиться, що там хоч і діти є, і все, але діти далеко, хто за кордон виїхав, і бачимо, що бросили цю людинку. Да? Все, підійдіть до неї, узнайте, що треба, надо, е, все, що треба, кажу, от, ми можемо допомогти. Сьогодні у нас є все в громаді. І фінансове забезпечення нормально.
Після робочого дня Людмила Петрівна повертається до щоденних домашніх справ – господарство, город.
Картошка рання вже яка хороша, та картошка сходить, це у нас пшеничка. А то мій хазяїн он ходить, виглядає, пшеницю поядив. Тепер на картошку дивиться, що картошки робить, чи ядить, чи що їй робить. А то у нас Росія. Як виходиш, так і дивишся в посадочку.
Посадка вже російська?
Да.
Там, біля посадки, поле місцевої агрофірми. Цьогоріч воно пусте, а минулого року засівали.
Хлопці ось тут осені молотили комбайнами. По цю сторону комбайни молотять, де той трактора возять, зерно возять. А по, по ту сторону вони ходять з автоматами. Видно, ну, через посадку ж видно.
На городі працюють поки тихо, розповідає подружжя Прийменків.
Як лясна, тоді тікаєш, острах таки береш. І обіда, і зло. Хоч і бахкає, так виходимо всі на вулицю, дивимося, куди воно, що воно.
Рідні їздять рідко, говорить пані Людмила. Рейсові автобуси тепер не ходять. Онуки виросли тут, а востаннє змогли приїхати рік тому. Тепер залишається спілкуватися тільки телефоном. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах триває обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». друге червня – другий змагальний день, що проходить на території Сумського національного аграрного університету. Гра відбувається на кількох локаціях. На цій, наприклад, відпрацьовують навички тактичної медицини. Діти навчаються доставляти пораненого з червоної в зелену зону.
Нижче, ти нижче.
Я дев'ять років був в кадетському корпусі і в джурі участвую вже чотири роки. Піднімає дух, ну прям дуже піднімає, надає дуже багато бодрості і ну, надає більше мужності для хлопців. І так як я командир відділення, більше навчаю хлопців. Ми доробили тактичну медицину, фізо, плюс медична теорія була, налажували, пока, ну, більше нам показували, чим ми робили, а коли була тактична медицина, вже робили ми. Виконували самі, ну, давали команди теж ми.
А тут вчать користуванню зброєю і переміщенню на полі бою. Змагання включають і теоретичну частину. У другий день гри учасники демонструють знання в грі «Відун».
Історичний конкурс, е, історію України, про козацтво, про війни, про унії, про все. Це.
Чи було складно?
На деяких питаннях було складно, тому що не завжди пам'ятаєш роки, і деякі події змішуються вкупу. Я тут не перший раз, тому мені подобається, я їжджу, захоплює.
Виховується як відповідальність, ну, багато інших характеристик. Ми м, відповідали на запитання з історії козацтва.
Чи було складно?
Ні. Думаю, так. Не знаю, чи вірно, ну все відповіли.
До участі в обласному етапі долучилися переможці перших етапів гри. Це представники різних міських та селищних громад Сумщини, розповів бунчужний обласного етапу гри Володимир Міщенко. Змагаються шістнадцять команд у двох вікових групах.
Завтра їх чекають квести, теж буде продовження орієнтування і підсумки дня. Вчора в них відбувалося шикування, де вони змагалися у впоряді. Також в них вчора було кидання гранати, хто, до, хто далі кине. Ввечері після насиченої програми протягом дня вони дуже переживають, в них фізичне і емоційне навантаження, тому що вони змагаються за те, щоб поїхати на всеукраїнський етап. Ввечері в них була розвантажувальна емоційна програма, де вони могли поспівати українські пісні, поспілкуватися, а потім ще й разом з інструкторами пограти в баскетбол.
Патріотична гра «Джура» започаткована у дві тисячі третьому році з ініціативи українського козацтва, розповів співорганізатор змагань, представник обласного територіального центру комплектування.
В дві тисячі дев'ятому році вона дещо тр-, трансформувалася, і якраз в тому вигляді, який ми маємо сьогодні, вона буквально тільки з цього року. Що мається на увазі? Е, Я маю на увазі те, що, до прикладу, тактична підготовка, е, вона тільки в цьому році була запроваджена. Раніше її не проводили.
От. Загалом вона спрямована на виховання в молоді національної ідентичності, в дусі патріотизму, щоб наше підростаюче покоління шанувало нашу історію.
Завершиться гра третього червня. Її переможці представлять Сумщину на наступному всеукраїнському етапі змагань. Анна Книж, Лариса Дудченко і Віталій Поденко. Суспільне новини Суми.
У неділю у Сумах завершився другий фінальний тур чемпіонату України з хокею на траві п'ять С серед жіночих команд укороченої версії хокею на траві. Цей тур стартував у п'ятницю і завершився в неділю. В останньому матчі чемпіонату на полі зустрілись команди, які до цього виграли всі свої матчі туру. Перша та друга команди муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Команди довго не могли відкрити рахунок, проте під кінець першого тайму гравчиня другої команди Анастасія Воєвода змогла забити у ворота першої. Після цього гола М С К «Сумчанка-два» двічі вела в рахунку, але перемогу у підсумку святкували хокеїстки першої команди. Фінальний свисток зафіксував рахунок десять чотири на їхню користь. Анастасія Воєвода, авторка першого гола у цьому матчі, задоволена грою, попри поразку її команди.
Я задоволена турніром, нашою командою в цілому. Трішки, звісно, обідно, що ми програли першій команді, але у нас все попереду. Ми будемо і на наступні змагання, ми будемо тренуватися і будемо надіятися на перемогу.
Краща гравчиня команди «Сумчанка-один» Оксана Пономаренко говорить, такі ігри надихають грати далі.
Супер! Це щось нове для нас, трошки складне, бо трошки незвичні правила, але дуже цікаво. Дуже цікаво і дуже натхненно, <laughs> я б сказала.
Цікавий він дуже для дітей, цікавий для технічної підготовки, для фізичної, тобто як один з видів хокею на траві, це дуже цікаво. Я так розумію, що вболівальникам також більше подобається.
Після завершення чемпіонату України з хокею п'ять С відбувся товариський матч між військовими З С У та батьками вихованців з ДЮСШОР «Динамо». У товариському матчі досвіду гри у хокей на траві не мали ні військові, ні батьки. Брак досвіду компенсували жагою до перемоги. Тут були і падіння, і промахи, але були і голи. У підсумку перемогу у матчі святкувала команда З С У, але задоволеними залишились і батьки.
Хочемо цією грою сказати велике дякуємо тим, хто зараз стоїть за нас, стоїть за Україну, вмирає за нашу країну, за нашу незалежність проти агресора. Я, чесно кажучи, не рахував, але я ж кажу, що забиває не персоналі, забивають команда. Команда сьогодні Збройних сил була найкраща.
Це мій дебют. Я завжди був біля хокею, завжди слідкував за командою, але ж ніколи не грав. Дуже круто, коли ми об'єднуємося спортом, віддаємо, як кажуть, честь нашим захисникам, які захищають нашу Україну.
Е, Зараз в цій же грі е, команда З С У показала свій міць та характер.
По завершенню товариського матчу відбулася церемонія нагородження команд-учасниць чемпіонату України з хокею п'ять С. Третє місце посіла перша команда збірної Сумської області. Срібло здобула «Сумчанка-два». Перша команда «Сумчанки» здобула перші золоті медалі чемпіонату України. Відзначені були і кращі гравчині команд. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.